Виконують одночасно роботу парамедиків, рятувальників, психологів і правоохоронців. Ось так працюють білі янголи на сході країни. Поліцейські екіпажі евакуйовують людей з прифронтових населених пунктів та надають гуманітарну допомогу тим, хто поки що залишається у небезпечному місці.
Як білі янголи вивозять родини з дітьми та чим вмовляють людей все ж таки виїхати? На одній з евакуацій в районі Горлівки побувала і наша кореспондентка Софія Чолас. Дивіться.
Хлопцы попадали не один раз под обстрел. Но выдерживают реально осколки.
Так починається шлях до родини, яка чекає на евакуацію. Розбита дорога, жодного цивільного авто та траса, що прострілюється.
Последнее время, последнюю неделю практически каждый день.
Сьогодні на виїзді троє поліцейських, серед них і Олена.
Зараз ми їдемо в населений пункт Південне. Це в нас 1,5 кілометра від лінії фронту. Родину случайно ми узнали, що там знаходиться родина, так як вона в нас вважалась виїхавши, евакуйованою.
У Південному вже більше року немає світла, води, газу та мобільного зв'язку. Тож чи потребує хтось евакуації, білі янголи дізнаються вже на місці.
Ми виїжджаємо, шукаємо родину, іноді волонтери нам підказують, що там десь у підвалі прячуться люди, прячуть дітей. Ми виїжджаємо на ту адресу, яку вони нам сказали, що там перебувають діти. Ну і, звісно ж, вмовляємо їх виїхати.
Впоратися за кілька годин виходить не завжди, іноді приїжджають по кілька разів, щоб переконати родину – виїжджати треба.
Люди бояться їхати, бояться покидати житло, майно своє. Не знаю, іноді ми їх не розуміємо, ну, вмовляємо. Деякі виявляють бажання евакуюватися.
Цього разу евакуйовують останню дитину з Південного. Разом із хлопчиком їде і мати.
Вчора ми до них заїхали, так, дійсно, вони на місці. Родина погодилася евакуюватися, і сьогодні ми їх будемо забирати. Там мати і неповнолітній хлопчик.
Жінка чекає янголів на подвір'ї, речі спакувала ще з учора.
Это все?
Цей будинок став тимчасовим прихистком для родини, яка сьогодні евакуюється, і нарешті вони його покидають та їдуть у більш безпечне місце. Сина Наталії Максима у хаті немає. Мама каже, на прощання захотів покататися на велосипеді.
Переживаешь? Все будет хорошо, не переживай.
Наталія поспіхом зачиняє хвіртку та сідає в евакуаційне авто. Далі вже в машині дізнаємось, чоловікові про евакуацію не сказала.
Даже записку не оставили.
А папа приезжает такой, а где?
Есть попросил, чтобы я приготовила, а я так и не приготовила.
Кажуть, він був проти переїзду, та залишатися в селі було вже не сила.
Вчера быстро собрались. Все, что нужно, и забрали с собой.
Вирішили їхати у Дніпро, та поки не знають, що на них там чекає.
Не знаю. Я пыталась звонить дочке, но она что-то не ответила.
Взрослая вже?
Ну, уже скоро бабушка буду.
З родини у них майже нікого не залишилося.
Все поумирали. Не плачь.
На деякий час розмова стихає, ми під'їжджаємо до найближчого міста. На задньому сидінні Максим дивується великому мосту та багатоповерхівкам.
Ого, чего себе.
Вже понад рік, як він не вчиться в школі, його однолітки виїхали, а в селі залишається чоловік 20. Тепер тимчасово будуть мешкати у шелтері.
Где кота взял? С дома.
Після евакуації поліцейський розповідає, працювати у прифронтових містах і селах доводиться швидко.
Постійно лунають обстріли, там працює артилерія, РСЗО. Тут ми приїжджаємо на місто і десь хвилин 10 ми, ну, вже стараємося звідти уїхати, тому що працюють дрони, вони все бачать. До лінії зіткнення 1,5 кілометра, і тому ми стараємося дуже швидко евакувати.
Та додає, останнім часом охочих виїхати побільшало.
Це, можливо, пов'язане з навчальним сезоном, щоб могли діти хоча б онлайн займатися.
Антон у «Білих Янголах» з першого дня.
До цього працювали в парамедиках, у нас була своя команда, вона, в принципі, осталась. Їздили по Бахмуту, надавали медичну допомогу цивільним.
Також поліцейські екіпажі привозять у прифронтові населені пункти гуманітарну допомогу та щоразу намагаються вмовити людей виїхати. Вже наступного дня екіпаж «Білих Янголів» знов рушив на евакуацію. З Донеччини Софія Чолас, Максим Маслініков, Ігор Старченко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».